Гороскоп на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Не все сьогодні складатиметься так, як хочеться. Є вірогідність виникнення непорозумінь в колективі, перебудови звичних робочих процесів, яке вам не дуже сподобається. Тим не менш, навіть якщо щось не виходитиме, не опускайте руки, продовжуйте робити те, що залежить від вас так добре, як тільки можете. Тельці. З самого ранку не виключено невелике занепокоєння без видимих причин, яке завадить зосередитись на важливих справах. Не хвилюйтеся, ви зумієте з ним впоратися і далі все піде як по маслу. Не варто робити великих покупок, вести важливих переговорів і укладати угод. Проте звичайних рутинних справ вдасться переробити дуже багато. Близнюки. День надзвичайно сприятливий для ділової активності, успішно складеться спілкування з партнерами з бізнесу. Переговори дадуть бажаний результат, публічні виступи відбудуться без найменших ексцесів. Тим близнюкам, хто планував відрядження, теж пощастить. Раки. Важливо зберігати емоційну стійкість, оскільки від неї залежатимуть ваші успіхи у справах. Пам'ятайте, що до будь-яких завдань сьогодні варто ставитись серйозно. Якщо складно зосередитись, завершіть розпочате, наведіть порядок у дрібницях. Менше контактуйте з колегами, імовірність конфліктів вища за звичайну. Леви. Ви будете особливо привабливі та активні, тому день обіцяє стати вдалим у всіх сенсах. На роботі вийде не тільки граючи справлятися зі своїми обов'язками, а й надихати колег на трудові успіхи. Висока вірогідність підвищити свою цінність в очах керівництва. Діви. Ви зможете вирішити багато важливих питань. Сприятливий день для угод з нерухомістю як особистою, так і комерційною. Вам вдасться відстоювати свої інтереси у будь-яких ситуаціях. Більшості дів пощастить у фінансовому плані, або повернуть старий борг, або дадуть премію. Терези. Знадобиться зібрати волю в кулак і стійко переносити несподівані труднощі. Нічого катастрофічного не очікується, швидше чекають дрібні неприємності, раптові помилки колег вплинуть і на вашу роботу. Підключіть особисту чарівність, не беріть усі справи на себе. Скорпіони. День навряд чи пройде спокійно. То здаватиметься, що все складається надзвичайно благополучно, то раптово спіткає розчарування. Не хвилюйтеся, виникнення серйозних проблем дуже малоймовірне. Уникайте необдуманих рішень, ретельно перевіряйте документи, фокусуйтеся на хороших моментах і зміни на краще не забаряться.
Стрільці. Відкриються захоплюючі перспективи, якщо ви докладете зусиль. Благополучно складуться далекі поїздки та відрядження. Стрільцям-студентам саме час приділити максимум уваги навчанню. Козероги. Заходьте в робочий день поступово, не хапайтеся одразу за особливо складні та відповідальні завдання. Спокійно завершіть розпочате, зайвий раз перевірте чи ще раз усі дрібниці, і лише потім переходьте до масштабних проєктів. Водолії. Вас порадує власна продуктивність, вдасться вирішити багато питань, які давно не давали вам спокою. Взаємодія з колегами та керівництвом виявиться конструктивною, не виключено отримання несподіваних, але приємних новин. Риби. Ви схильні сприймати все надто гостро, тому на початку дня може бути складно зосередитись на справах. Одночасно з цим настає сприятливий час для активних дій та досягнення амбітних цілей. Намагайтеся відволікатися від переживань і фокусуватися на роботі.